Можна по поправці, буде більше толку?
Я, а можна мене не перебивати?
Будь ласка.
Дякую. Можна мене не перебивати? Я ж вас не...
Будь ласка, ви ж до мене звернулись. Да, будь ласка.
Ну, ви ж...
Все-таки попросив би вас депутатську етику дотримуватися у висловах, які ви вживаєте до своїх колег.
Які добивалися, боролися. І коли ми разом об'єднуємось, ми здатні, здатні робити неймовірні речі. А
По парламенту сьогодні бігав Сергій Лещенко, Разумков кричав на Стефанчука, Стефанчук на Разумкова, і Юлія Тимошенко з'явилася з новою зачіскою вже в котрий раз. Друзі, сьогодні випуск Амосов дивиться Верховну Раду. Давайте подивимося, що там у парламенті. Верховна Рада напередодні викликала, або, коректніше сказати, запросила до себе Сергія Лещенка, аби він пояснив усім, що відбувається в Укрзалізниці. А Лещенко в результаті втік. Депутатів, та й нас також цікавило, чому на залізниці багатомільярдні збитки і звідки гроші на безкоштовні квитки на Укрзалізницю, які ось нещодавно, як ми дізналися, планують роздати українцям. Історія ця почалася ще вчора, коли народні депутати, як завжди, грали в гру «А давайте когось викличемо до Верховної Ради і давайте він нам прозвітує». А взагалі, до речі, депутати можуть викликати, не викликати, а запрошувати того чи іншого чиновника до зали парламенту, а він має право приходити чи не приходити. І народні обранці, я вам так скажу чесно, зловживають цим правом, бо воно, в принципі, рідко голосується, і це просто використовують для того, щоб ще раз нагадати про себе, незважаючи на те, що, до речі, для того, аби викликати, запросити когось до Верховної Ради, потрібно всього-навсього сто п'ятдесят голосів депутатів. І це перетворюється на такий піар. Гончаренко постійно намагається викликати керівництво НАБУ, Безугла намагається викликати то Кличка, то Сирського. Ніхто за це не голосує, але народні депутати отримують свій екранний час, отримують майданчик, аби заявити про себе. І от після оголошення про програми, про програму про безкоштовний проїзд на Укрзалізниці учора вони почали вимагати ще й викликати, запросити керівництво Укрзалізниці.
Тому прохання завтра на дванадцяту годину викликати керівника Укрзалізниці до зали Верховної Ради.
За сто сорок три рішення не прийнято.
на завтра на дванадцяту годину запросити міністра оборони України Дениса Шмигаля,
За дев'яносто шість рішення не прийнято.
директора Національного антикорупційного бюро України і керівника Спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
За шістдесят п'ять рішення не прийнято.
Я прошу викликати сюди мера Кличка.
За сімдесят чотири рішення не прийнято.
Руслан Олексійович, давайте, давайте все-таки спробуємо запросити на завтра на дванадцяту годину керівника Укрзалізниці.
За сто тридцять сім рішення не прийнято. І
У принципі, здавалося б, нічого нового. Ось це все відбувається насправді кожного дня, коли е, депутати з'являються у сесійній залі. Кожного дня вони витрачають свій час, час колег, час держави на ось цю виставу. Ну, єдине, що я погоджуся, що в даному випадку після оголошення новин щодо Укрзалізниці непогано було б все-таки дещо нам прояснити щодо неї. Тому що вчора комунікація була аби яка. Лещенко казав, що на безкоштовні квитки підуть бюджетні гроші. Потім керівник Укрзалізниці сказав, що це будуть квитки на непопулярні напрямки, і по яких поїзди взагалі напівпусті їздять, і взагалі, що із збитковістю Укрзалізниці нам би було би добре дізнатися. І тут Верховна Рада раптом, можна сказати, випадково таки викликала у парламент тільки не голову Укрзалізниці, а заступника голови наглядової ради. Ну, ви знаєте, хто це?
Моя пропозиція, сподіваюся, зараз об'єднає зал. Я не буду пропонувати на завтра, на десяту ранку викликати голову Укрзалізниці. Я думаю, що у нього є інші задачі. Я пропоную викликати представника держави в наглядовій раді Сергія Лещенка для пояснення необхідності вимог залізниці. Тому прошу поставити на голосування виклик на завтра, на десяту годину ранку представника в Державній наглядовій раді Сергія Лещенка для доповіді по цьому питанню. Прошу це поставити на голосування. Дякую.
за сто п'ятдесят рішення прийнято, шановні колеги. На, на десяту годину. Єдине, шановні колеги, от я тепер не знаю, як бути з десятою годиною, у нас виступи народних депутатів.
І Лещенко прийшов, аби зачитати із ноутбука текст на кілька хвилин про те, що Укрзалізницю треба рятувати.
Сергій Анатолійович, до п'яти хвилин інформацію, будь ласка, та, яка була запитана.
Промову хочу почати з простого заклику. Три з половиною роки Укрзалізниця рятувала Україну під час війни. І тепер час допомогти Укрзалізниці вистояти в цей складний період. Я писав промову, де багато є цифр, але я спробую говорити більше від себе, для того, щоб кожен зрозумів, в яких обставинах ми опинилися. Отже, рятуйте залізницю, вона всім ще нам знадобиться. Внутрішні резерви залізниці для компенсації збитків пасажирських перевезень вичерпані. І або ми всі почнемо вживати для цього заходів, або втратимо нашу компанію.
І для цього потрібні гроші платників податків.
І, відповідно, для того, щоб компенсувати збитки, нам треба допомога платників податків України, в зв'язку з чим ми відповідним способом звертаємося.
Чистий збиток за дев'ять місяців залізниці становить сім мільярдів сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Збитки пасажирки в минулому році вісімнадцять мільярдів.
А гроші на те, аби українці безкоштовно їздили на Укрзалізниці, ну, десь там по вівторках і середах о дванадцятій, як запевняє нас пан Лещенко, не потрібні.
Покриття збитків за бюджетні кошти, коштом платників податків, не стосується програми У З три тисячі. Це дві паралельних історії.
Що ж, ми розуміємо, що Укрзалізниця переживає непрості часи, як і вся країна, і багато що було зруйновано, а також е, зменшилася кількість вантажних перевезень, це правда, але Укрзалізниця була збитковою і до повномасштабного вторгнення. Після вторгнення її просто залили грошима наших міжнародних партнерів. Е, але що було зроблено, аби, в принципі, системно вирішити проблеми Укрзалізниці, а не просто проїдати гроші? У тому числі і цими коштами ми, можливо, мали почути від Сергія Лещенка якраз про це під час спілкування із народними депутатами. Але поставити запитання народним депутатам не дали. А Лещенко швиденько відчитав, що у нього написано на ноутбуці, зробив фоточки, селфіки і пішов.
Шановні колеги, шановні колеги, з процедури? Да, будь ласка. Що у нас з процедури? Хто перший? Дмитро Олександрович, після цього Ярослав Іванович, потім Олексій Юрійович.
Народних депутатів виступ Лещенка ем, обурив. Я, чесно кажучи, спершу думав, що основною причиною обурення буде те, що їм не дали, власне, поставити свої запитання, висловити якісь претензії. А просто, знаєте, прийшов чувак, зачитав із ноутбука звичайний прес-реліз.
Для того, щоб компенсувати збитки, нам треба допомога платників податків України, в зв'язку з чим ми відповідним способом звертаємося.
Ну, знаєте, воно навіть якось так звучить. Ми до вас звертаємося, дайте, дайте грошей, звертаємося до вас. Але депутати раптом заголосили не про Укрзалізницю, а про те, що Лещенко вдягнений не так. І вперше був Ярослав Железняк, який вчора взагалі-то викликав Лещенка у парламент.
Пане голово, при, скажімо, дуже, я так відчуваю, поганому ставленні до конкретного виступаючого, але це вперше в історії українського парламенту, окрім, напевно, запрошення військових, коли людина, очевидно, прийшла з порушенням, ну, якогось елементарного ділового етикету. Це не клуб Close, не бар і навіть не діджейський клуб. Це все ж таки український парламент. Вони там, до речі, були колись.
Але я б також запропонував би нам всім придбати так званий піджак Верховної Ради України. І якщо до нас приходить гість, ми йому вдягаємо цей піджак, він в ньому виступає перед Верховною Радою, будь-хто, про кого б не йшлась мова. Коли хтось приїжджає на виробництво, йому видають на час відвідування спецодяг. Так от, Рада – це також підприємство, де є свої правила. Піджак Верховної Ради – це те, що потрібно країні. Дякую.
Хочемо почути питання, на яких, на які маємо великий запит суспільства, а вони приходять в Дольче Габбана попіаритися, а ми не можемо навіть поставити запитання. І я
От остання репліка більш доречна. Власне кажучи, ми з вами побачили чергове шоу, чергову говорильню, яка скінчилася нічим, хоча начебто мала містити у собі резонні наміри, якісь дискусії про Укрзалізницю. До речі, напишіть в коментарях, чи важливий для вас дрес-код у залі Верховної Ради, на вашу думку, що ви думаєте? Чи він дійсно більш важливий, ніж те, що в цьому залі вирішується? І що ви взагалі думаєте про збитковість Укрзалізниці, якщо у вас є якісь думки щодо цього? Тут, в принципі, треба, ну, насправді тут треба фахова розмова і багато в чому розбиратися. Але ми не почули нічого. Бо мене, чесно кажучи, знаєте, дуже здивувало, коли виходить Лещенко, каже, що ми можемо втратити Укрзалізницю. <laughs> Це, знаєте, така заява дуже серйозна. А йому у відповідь лунає: чуєш, а ти не так вдягнувся. Ви ж розумієте, що Лещенка я не захищаю. Тим часом піарня продовжила свою роботу і вийшов народний депутат Георгій Мазурашу. Я ще раз нагадую, чим він відзначився. А він захищає на телеканалі О Пе Зе Ж Пе Столара російську мову і, в принципі, багато просуває російських наративів. А також він разом із Безуглою пропонував законопроект про розстріл військовослужбовців за дезертирство. Я маю нагадувати постійно контекст цієї людини, бо раптом хтось подумає, що то серйозний депутат. А ні, це зашкварний депутат, слуга народу, і тут раптом він взагалі навіть здивував, друзі. Мазурашу, ну, по-перше, він уже вчергове раптово посилається на члена Європейської солідарності Гончаренка, а також почав захищати е, Петра Порошенка від переслідування, і не тільки Петра Порошенка, а й Юлію Тимошенко.
Знущання одних українців над іншими українцями. Вам уже Гончаренко в малюнках тут показує, наскільки шкідлива бусифікація. Ми відійшли від тих принципів, на яких були обрані тут, і займаємося як команда переслідуванням Порошенка, Тимошенка, своїх доганяємо. В СІЗО тримають без доказів народних депутатів України на ганьбу нашої країни. Нам треба
<clears throat> Ну, по Порошенку там суди йдуть і санкції на нього наклали, а із Тимошенко що? Я щось не пам'ятаю, аби їй погано жилося. Вона собі ходить спокійнісінько до Верховної Ради, теж е, дуже багато на себе привертає уваги. Сьогодні он бабетту нову накрутила.
Бо з города приїхала в костюмі і дулю накрутила в голові, совсем не кайф.
Мазурашу, очевидно, намагається посіяти у парламенті хаос, в тому числі між фракціями, в тому числі безпосередньо, безпосередньо в «Слузі народу», між опозицією, ну і накрутити громадян країни, що, в принципі, він уже давно робить на медійних майданчиках. Людина просто займається підривною діяльністю і своїми виступами в медіа, і у Верховній Раді, і своїми спамовими законопроектами. Хоча, друзі, сьогодні у парламенті були всі шанси, що врешті-решт, знаєте, там запанує любов і злагода між опозицією та владою, адже ухвалювали закон про виплати молодим матерям під час народження дитини, а це гроші, які роздають, тож кожен, кожен із депутатів, незалежно від фракції, незалежно від партії, хоче бути причетним до роздачі грошей, бо кожен може собі покласти це, так би мовити, в скарбничку досягнень, бо, звісно ж, кожен думає про вибори. Хоча нині, а вже ж, молодим матерям зайва допомога не завадить. І ми побачили не лише, як е, «Слуга народу» Мазурашу заступається за Порошенка, а й те, як е, Гончаренко хвалить Третьякову. А Третьякова стоїть і погоджується, киває словам Гончаренка. Де ви ще, коли ви ще побачите таку синергію?
Соціальної політики на чолі з головою комітету Третьяковою, які проявили принципову позицію, які добивалися, боролися. І коли ми разом об'єднуємось, ми здатні, здатні робити неймовірні речі. А
Але ці неймовірні речі були ледве не зірвані, тому що Дмитро Разумков, якого можна сміливо називати співавтором нинішньої конфігурації парламенту, людина, яка свого часу привела фактично «Слуг народу» на вибори і завела в парламент разом із Зеленським, раптом виявився проти. Ну як проти? Він, типу, голосує за, але активно, активно виступає проти під час своїх е, виступів. Він завалив законопроект своїми правками для того, аби мати можливість виступати.
Чому наша правка відхилена? Поясніть, будь ласка, позицію комітету, чому ви не захотіли додатково допомогти родинам.
Дивіться, пане Дмитре, ми вашу правку як би формально відхилили, але насправді ідеологія, яка закладена в вашій правці, ми її прийняли, просто збалансували з бюджетом.
За сто двадцять п'ять рішення не прийнято. Дмитро Олександрович, ви ще будете поправки ставити?
А можна я запитаю, багато будете поправки?
Багато буде. Да.
Багато будете, так? Да?
Ну, якщо в нас підхід такий, що в комітета, правка номер тридцять, що в комітета слова відповідно потребують такої допомоги, якось впливають на бюджет, і ви якось їх балансуєте, враховуючи ідеологічно і не враховуючи по факту, ну тоді буде багато правок, які будемо ставити на, на підтвердження і на врахування.
Я говорю про те, що це збалансовано з бюджетом, тому що будь-які виплати мають корелюватися з можливістю бюджету ці виплати здійснити. Ми знайшли оцю можливість збільшити до коефіцієнта півтора.
Потім голосування правок стало не таким принциповим, а Разумков, замість того, аби дати можливість парламенту швиденько розглянути законопроект, почав щемити доповідачку дискусіями про те, як виплати вплинуть на народжуваність.
Я впевнена, що люди народжують дітей, тому що вони хочуть народити дітей, і будь-яка сума не буде для цього стимулом чи не стимулом. Це перше. Держава знаходить кошти, ті, які вона, наскільки багато, наскільки вона може, для того, щоб підтримати родину, яка вже народила дитину.
Будь ласка.
Дивіться, ви путаєтесь в показах. Це, можливо, з посади народного депутата так виглядає, а з простої, адекватної української родини, на жаль, ні. Тобто ви фактично свідомо півтора, понад півтора роки блокували підняття виплат при народженні дитини для українських родин. Я правильно розумію? Будь ласка, дайте відповідь.
Ваша відповідь по поправках шістдесят два, шістдесят три, шістдесят сім. Будь ласка.
Даний законопроект комплексний, а поправка шістдесят два відхилена.
Але це комплекс бездіяльності, безвідповідальності і е, жодним чином не повпливає на народжуваність. Давайте після цього вашого законопроекту, от сьогоднішнього дня, через дев'ять місяців подивимось, десять місяців, подивимось, наскільки збільшилась кількість е, у відсотковому плані, наскільки більше було народжуваності за цей проміжок часу.
От знаєте, проголосували депутати матеріальну допомогу матерям, і от уже завтра, просто завтра, всі побіжать плодитися. Геть негайно. Тут же. Якщо ви подивитеся на світову практику, це не є головним стимулом народження. І взагалі, якщо ви хочете стимулю-, стимулювати народження, потрібен комплекс заходів. А у нас ще й зараз війна, як ви розумієте, теж по-своєму впливає. І взагалі на це впливає дуже багато факторів соці-, соціальних, демографічних, економічних. Це комплекс. Але ж справа не в тому, що ми знову таки говоримо про соціальну політику. Це не про соціальну політику насправді. Разумков тупо торпедить Верховну Раду, бо він же ж її породив, він її і доконає.
Скільки е, ну, це буде тривати, все ж таки, дайте, будь ласка, відповідь.
Пане Дмитре, якщо ви і ваша політична сила не хоче надавати підтримку жінкам, то ваше право не голосувати. Дякую.
Дивіться, ви, мабуть, погано чуєте, що я вам говорю. Якщо б наша політична сила і наша команда розумної політики не хотіла піднімати виплати для родин при народженні, ми б це не робили півтора роки тому. Е, маніпуляція рівня, ну, в мене дитина в садочку, можливо, так само робить, але іноді більш якісно.
А от я бачу, що у Разумкова дитина виростає схожою на батька.
Дмитро Олександрович, можна я, дивіться, я просто хочу, зараз, одну секундочку, я просто хочу у вас зрозуміти, скільки ще приблизно по часу це буде.
Ні, не можна. Не можна. Всі правки будуть по часу.
Да?
Всі правки будуть.
Добре, але я просто хочу, щоб колеги теж зрозуміли.
Будь ласка, це ваше право, як і Голови Верховної Ради.
Безперечно, Дмитро Олександрович, я ж не заперечую ваше право ставити поправки навіть по такому важливому законопроекту. Але я дуже хочу, щоб він був проголосований.
дев'яносто перша правка.
Ви вже її проговорили.
А яка була крайня в нас?
О, бачите, ви навіть не слідкуєте, сота.
Ні, ні, Руслан Олексійович, зараз піднімемо стенограму, будемо довго дивитися.
Ви ж можна по поправці, буде більше толку, будь ласка.
Я, можна мене не перебивати? Дякую. Можна мене не перебивати? Я ж вас не...
Будь ласка, ви ж до мене звернулись, да, будь ласка.
Ну ви ж, я ще раз повторю, ви до мене зверталися, я вам відповідаю в рамках своєї правки.
Колись на цьому місці сидів і сам Разумков, і він ставив на голосування, аби призначити Стефанчука на посаду віце-спікера. Ай-яй-яй-яй, Дмитре, яку ж змію пригрів біля серця.
Прошу народних депутатів визначитись та підтримати Руслана Олексійовича Стефанчука на посаду першого заступника Голови Верховної Ради України. Прошу підтримати та проголосувати. Рішення прийнято. триста тридцять за, двадцять шість проти, сорок утримались. Дякую, колеги. Руслане Олексійовичу, прошу зайняти місце в президії.
Оце були часи, скажіть, відео ніби з іншої реальності. Втім, якесь обличчя у Разумкова вже тоді було незадоволене, може щось знав, може про щось здогадувався. Ну і цей весь цирк завершився тим, що цю допомогу, одноразову допомогу при народженні, проголосували, це п'ятдесят тисяч гривень. Вітаємо народних депутатів, але час, дорогоцінний час на розгляд законопроєктів був втрачений.
Друзі, час підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Нагадую, мене звати Богдан Амосов, я незалежний журналіст. На цьому каналі ми говоримо про політику, війну, пропаганду та події тижня зі здоровим скепсисом. Тож підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте, пишіть, що ви думаєте про події в Верховній Раді, про наших депутатів. І окрема подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. Це можна зробити за посиланням в описі під відео. А тепер продовжимо.
Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. За двісті сімдесят один. Рішення прийнято. Покажіть по фракціях, будь ласка. Дякую. Щас, секундочку, я хочу...
Сьогодні Верховна Рада ухвалила у першому читанні зміни у Цивільний кодекс. Багато там різних зашито, в принципі, хороших і правильних ініціатив, але диявол, як завжди, криється в деталях. Це, друзі, ті зміни, про які я вам казав у попередніх випусках, які протягує спікер Ради Руслан Стефанчук, ну і не лише там ціла група депутатів, і тим не менш Стефанчук подає це все як велике досягнення.
За двісті двадцять рішення прийнято.
Шановні колеги, для доповіді до авторів запрошується голова творчого колективу цих законопроектів, народний депутат України, Голова Верховної Ради України Руслан Олексійович Стефанчук.
Дякую, Олександре Сергійовичу. Шановні колеги, шановні друзі, дорогі народні депутати, сьогодні ми рухаємося далі, розглядаємо другу книгу, яка є результатом рекодифікації великої праці, яка триває вже більше п'яти років в стінах парламенту, робочої групи. І сьогодні ми будемо говорити про права людини. Ми по-іншому дивимося сьогодні на право на гідність як найвищу соціальну цінність, піднявши його, поставивши після права на життя, виписавши нову його структуру.
А про яке таке право на гідність ідеться? А це те, про що я вам уже казав. Змінами в Цивільний кодекс, зокрема, пропонують фактично закрити рота журналістам. Наприклад, інформація, наприклад, про корупцію депутата може бути, згідно з цими змінами, автоматично визнана недійсною, якщо немає підтвердження через судове рішення. Окрім цього, пропонуються норми, які дозволяють позбавляти контенту статусу публічного чи видаляти його, якщо його хтось десь там вважає неактуальним або втратившим суспільний інтерес. Але терміни неактуальний і той, що втратив суспільний інтерес, як ви розумієте, Розмиті. Можна трактувати як завгодно. Встановлюється відповідальність за поширення суб'єктивної думки, оцінювання і коментарів. Для кого ці норми? Звісно, для чиновників і депутатів, а не для звичайних людей, бо звичайні люди зазвичай не є об'єктом розгляду журналістів, бо вони не мають доступу до бюджету і не є тими, хто генерує топ-корупцію та зашквари всенаціонального значення. А чиновники, депутати, посадовці якраз ними і є. Їм дуже сильно подобається ця зміна, бо тепер про їхні темні справи ніхто не дізнається. Ось подивіться, як Соболєв із «Батьківщини» мало вже не святкує.
Але свобода слова – це не вседозволеність, коли можна оббрехати людину, коли можна із неї зробити злочинця без будь-яких доказів. І саме ця книга друга – це боротьба з так званим медіазамовним кілерством. Коли є особи, які замовляють проти інших матеріали і не несуть ніякої відповідальності. Ні ці особи, які замовили ці матеріали, ні так звані сайти, які створюють тільки для того, щоб очерняти людей.
І з таким законодавством журналістські розслідування стануть неможливі узагалі. Так звані сайти, як каже Соболєв, будуть нести відповідальність, якщо, звісно, їх, через них можна буде зачепити звичайних, ну, якби людей, якщо журналісти відкрито говорять звичайних журналістів, звичайних блогерів, можна притягати відповідальність за суб'єктивну думку та коментар. Утім, анонімні телеграм-помийки, усяка різна діч, яка насправді запускається, в тому числі банковою, через телеграм, ні-ні-ні-ні-ні, вони анонімні, хто взагалі знає, що там, хто за цим стоїть, хто там, як, як в принципі, виявить, хто там має бути відповідальним. Наразі зміни до Цивільного кодексу проголосовані в першому читанні, і керівництво Верховної Ради пообіцяло, що до другого читання все ж таки розгляне правки, які зроблені медіа-юристами і представниками ЗМІ. Можемо повірити їм на слово, можливо. Але треба пам'ятати, що в голові у наших депутатів так чи інакше наступні вибори, і закрити рота всім перед ними, хоча <laughs> ми ж з вами розуміємо, що йде війна, але що в головах у депутатів ми теж розуміємо. Так от, закрити рота при цьому е, журналістам, відкритим медіа, це якраз було б те, що допомогло б сповільнити падаючі рейтинги. Але, друзі, ми прорвемося. Головне, аби ми допомагали нашим військовим. Я, як завжди, вас закликаю це робити. Не забувайте про це, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.